Доброго дня, любі глядачі. Сьогоднішній випуск «Шопопало», день недільний. Ми вибралися погуляти по терен. Вночі вже мінус десять, вдень плюс десять. Погода чудова. От. Весь дідсовет з мам татом советом вибрався на прогулянку збирати морожений терен, а Ярка сьогодні летить в Ізраїль на п'ятий блок хімії. З тереном ми запізнилися, він же весь обсипався. Чи птахи його здьобали, чи сам по собі обсипався. Тому що ні глоду, ні терену нема. Дерева голі. Хоча буквально ще пару днів назад від глоду все було червоне. А зараз вже. Хто пізно приходить, той сам собі шкодить.
Ти злякався? Столиця буде тут робити. Столиця.
Гірки бувають не тільки зимою.
Гілки, то це гілка.
Гірка – це то, з чого ти стрибаєш чи з чого ти з'їжджаєш.
Це оця гілка.
Дивись, як Милослава робить. В твоїх штанах, правда, це не вийде.
Чому? Я так не можу. Я так не можу. Ти... Ні, не зараз. Класно.
Так заготовлюють дрова місцеві.
Пожежа!
Старим, старим дідівським методом. Ні, це не пожежа. Це Вовка з Альоною пасуть корови, палять вогонь і, мабуть, печуть бульбу.
А це таке бульба.
Картопля. Неймовірне задоволення поніжитись в останніх днях осіннього сонечка.